Доброго дня! З вами магазин Market-Dveri. Хочу засняти для вас двері від компанії Family Doors. Це моделька E L F два у кольорі R A L сімдесят тридцять шість. Це такий темно-графітовий колір, темно-сірий, не графітовий, темно-сірий, з такими вставочками чорними. Тому двері виглядають досить сучасно, мінімалістично. Зараз взагалі графітовий колір дуже популярний. Ось так вони виглядають з двох боків. Дуже все добре врізано, прямо на фабриці врізається. Дерев'яна коробочка, лиштва М Д Ф телескопічна. Ми встановили чорні петлі, але можна робити будь-які петлі, можна і приховані, і робити компланарну лиштву, щоб полотно було в рівень з лиштвою, і все так сучасно буде виглядати. Є різні моделі. Ми поставили собі саме цю, для того, щоб вона була єдина, неповторна, і показати, що ми можемо пропонувати дуже різні варіації нашим клієнтам. З вами магазин Market-Dveri. Дякую.